Друзі, вітаю всіх з самого-самого півдня Одеської області. І сьогодні піде розмова про сосни. Починаю з цієї сосни, це сосна кримська, яка вже величезна, їй років п'ятнадцять. Десь так. Що вам скажу, що росте, ось хочу просто вам показати приклад величезної сосни. Якщо її не обрізати, нічого не робити, то бачите, яка вона вимахує, навіть не знаю, скільки вона метрів. Височезна дуже. Там ще наверху є таке велике-велике гніздо. Не знаю, чиє, але там завжди сидять птички. Дивлюсь, що там гіляка одна зламалась, чи що. Бачите, хвоя. Вона росте, це в свекрухи в дворі. Хвоя така, ну бачите, я б не сказала, що вона дуже цупка, ну така середня. Довга хвоя, бачите, не коротенька, довга хвоя. Скажу, що нам, я навіть не пам'ятаю, хто нам дав ці три сосни. Оце посадила свекруха, я посадила, і навпроти отам сусідка. А, здається, це вона і дала три сосни. Ми посадили, прийнялась лише ця одна, вона довго стояла на одному місці, потім рванула. Скажу, що тоді, коли ми саджали їх, ми ще тоді поняття не мали, що треба закисляти ґрунт, що треба щось там додавати. Ми просто посадили в землю, полили і все. І в мене взагалі не прийнялася зразу, а в свекрухи пішла. І ось вона вже дуже-дуже велика. До речі, бачите, колись у нас був ураган, от бачите, як її похилило. Такий, я знаю, кут, мабуть, градусів п'ятнадцять-двадцять. Гарно так похилило це коли. Після урагану, от якось йшли дощі, у нас там де, деякі дерева, ну так положило, ми їх поспилювали, а сосну так от нахилило дуже, дуже-дуже. І от вона вже потім пішла, бачите, вгору, вгору пішла рости рівненько, а тут тако косенька трошечки. Повернулися знову сюди і зараз будемо йти по нашому садочку і будемо розмовляти про сосни. Ну, сосна, вона із родини соснових, куди входять ялинки. Ось сосна умбракуліфера. Буду її теж треба чистити від хвої. Вон як, ну, кожен рік треба прочищати хвою стару. Бачите, скільки сухої хвої. Ой, хочу її. Сніг попадав на телефон. Треба її. Ну, бачите, ця сторона північна набагато гірша. Хочу низ ще прибрати, підняти її трошечки нагору. Так, ну не трошечки, так добре підняти нагору, обрізати, обстригти. Ох ти!
Так, злізу з гірки, щоб не зламати собі шию. І, до речі, бачите, яка вона стає, стає на зиму жовта. Влітку, от буде весна, влітку стане знову зелена, зелена, призелена. Дуже гарна, потім буду показувати. Вона ось, бачите, які в неї шишечки, теж мачопство таке. Бачите, які шишки. Оце, де в неї голі гілки, оце в неї тут пильники. Завжди такі гарні, гарні. От. І от заради цього в неї виходять, от бачите, всюди такі гілочки пусті ось. Так, знову мені треба злазити, випралась на гірку. Бачите, скільки хвої на землі валяється. Це будемо, будемо. Що я говорю? Буду знову чистити і знову буде хвоя під низом. Ну, сосни є п'ятнадцять груп. До речі, ось сосна гірська йде. Те, що, бачите, на зиму якось трошечки кінчики такі жовті стали. Горна гірська, о, сосна гірська, це, здається, мугус. Так, де це там написано? Пінус муго. Так, я її була, стрижу її давно, тому що це десь покупка моя. До речі, умбракуліферу купала ще у Бережнюків. Давно їй десь, ну, десь до десяти років вже. Купувала малюпусіньку-малюпусіньку, так як і пінус мугус, теж купувала дуже маленьку. Е, стояла на якусь стояла, потім щось там вона мені росла, я її ще стригла якось другими формами, потім обстригла. Знизу обрізала, тому що чоловік тут косе, щоб можна було йому косити. Бачите, по-перше, як у неї стовбур вигнутий, гляньте. Вона пішла в сторону, тут просто її стригла, тут таку, наче комашку робила, це наче була голова, потім тут був тулуб. Коротше, я вирішила її обстригти. Гляньте, який в неї стовбур. Правда, його не видно. Ну, це з роками, якщо буде тако нарости ще вгору, вгору піднімати, то буде видно оцей стовб, стовбур. Сосна гірська, сосни, сосни, сосни гірські, їх є кілька там таких е, в цьому сорті в гірському. Скажу, що ростуть вони, е, ну так, середньо, в рік можуть давати до десяти сантиметрів при, при, приріст. Так що може бути вона величенька. Цю я стрижу, стрижу давно, обрізаю дуже-дуже. Ну, от буду знову стригти таку кульку з неї, буду так робити кульку, загущати.
І поступово буду все-таки піднімати її вгору. Знаєте, буде цікаво, коли буде видно саме цей стовбур. Ну, я думаю, що років десять доведеться стригти її, щоб було видно. Гірські, вони, бачите, можна їх пускати, от вона може півтори метри у вас зайняти в діаметрі, може більше з роками, але я не хочу, щоб вона мені тут займала багато місця, тому її пристригаю і робу, роблю отак от кулькою. <coughs> Скажу, що не слухайте нікого, сосни не живцюються, ялини не живцюються, живцюються тільки таке туї, ялівці, кипарисовики, живцюється ялинка коніка. Скажу вам по секрету, Боже, вперлася в болото. Е, коніка живцюється, але то занадто довго, тому... Ой, господи, я думаю, що краще це буде її купити. Слухайте, все вже розтає, земля починає грузнути. Якщо я зранку ще ходила, то було нормально, то зараз все. Ой, ой. Так, зараз стану. Так, ми прийшли до японської селекції. Це густоквіткові сосни. Зараз підійдемо, почитаємо, де яка. Японці вивели їх. Господи, господи, як же ж воно грузне де. Так, це у нас пентглаука парфіфлора, парвіфлора. Я їх стрижу. Стрижу, тому що вони б вже були б такі, мабуть, під метри два. У них те ж саме, бачите, тільки в них оці коротенькі отут пильнички, де голі гілочки. Тому їх пристригаю, щоб вона була більш-більш така пишніша, тому що, ну, геть вона, бачите, ну, судячи по стволяції, гляньте вже, яка вона, бачите, ось. А сама маленька, бо я ось її обрізала гілочки, стригла, стригла. Бачите, хвоя, де таку, щоб під снігу було. Хвоя коротесенька в неї, м'ягесенька і така жовто-голуба. Ну, на весну, на літо вона потім поміняє колір. Оцей жовтий колір піде з неї. Якось, бачите, сосни на зиму ем, більш такий колір жовтий приймають на себе, окрашуються. Так, телефон вже замерзає. Ну, ось вона, бачите, яка гарна, гарна така, м'якенька. Це густоквітко, густоквіткові японської селекції, а ця, боже, божечки, як вона посохла, треба чистити. Знизу взагалі ангеляка суха. Це нігіші у нас. Нігіші вона теж така сама, бачите, треба її чистити.
Пройду потім вже, як буду тут обрізати клумби, почищу. Треба чистити їх. Теж така ось схожа. Я їх тут спеціально чого й посадила дві, але вони у Нігіші трошечки хвоя довша. Трошечки довша. І пальці вже холодні, не можу навести, слухайте. Пальці холодні, телефон холодний, ось показую. Бачите, хвоя в них тонюсінька, тонюсінька у обох, але у Нігіші трошечки довша. Така цікава. Ну, вони теж, оце з пильниками, теж тут, бачите, гілочки пусті. Оце у них така проблема. От. Тому що на гілочках ще пильнички ростуть. Господи, як же мені далі йти? Так, ви що деретеся, е? Так, пішли ми, пішли ми. Ой, слухайте, слизько. Сніжок рипить. Вон тут у нас уже доріжки, гляньте, вже як розтає, бачите? Я не витримала, зібрала е, те, що обрізала з кумпії. О, о, ну, бачите, ось ходила, позбирала гілки всі. Оце поки можна було ходити по городу, я їх позбирала. Тепер у нас тут уже гілочок немає. Так, це у нас сосна, яка міняє окрас на зиму. Називається на Winter Gold. Якось розповідала, що не хотіла, колись бачила на світлинах цю сосну, не хотіла, думаю, що це за сосна така жовта. Якась вона не така, слухайте, а вживу потім, от чомусь б я захотіла її купити. Вживу це просто сонечко, слухайте. Вона така яскрава, вона така красуня. Теж її обстригаю, знизу обрізала, підняла трошки нагору її. Ну, буду в цьому році вже пристригати, робити таку більш компактну, тому що, ну, я не хочу, щоб вони великі були. Особливо в ширину. Тут уже у нас доріжка зліва йде, то мені не потрібна вона взагалі. Така здорова, величезна. Так. І ось ще ж одну купила б, я показувала. Це мій теж Winter Gold, я не пам'ятаю. Да, Winter Gold. Така сама. Просто захотіла, щоб в мене було дві таких жовтеньких сосни. Дуже-дуже гарне. Слухайте, в руки все одно холодно.
Так, ще у нас є сосна кедрова. Е, ось вона росте, теж така цікава в неї хвоя, слухайте. Е, сосна кедрова, це, я думаю, ви часто чули, що є кедрові горішки, ростуть в Сибіру, але то не кедрові горішки, то сосна кедрова, то сосни. Ось вони, у мене їх аж дві я посадила. Буду з часом їх підстригати. Хвоя така цікава в них теж. Буду низ обрізати, піднімати трошки нагору і буду стригти. Це собака сусідська завжди заважає. Слухайте, руки змерзла. А, він побачив нашу філічку, який бігає. Так, тут у нас сосна валіхіана. Я вже не знаю, яка це спроба у мене. Гімалайська. Здається, це вона. А чого не підписана? А що це не вона? Ні, це не гімалайська, це я другу купила. Зараз пошукаю в списку, чого вона не підписана. Так, е- яка ж вона у нас? Сосна біла Армандо, ось вона. А чого її не підписала? Теж цікава. Я її купувала досить маленькою. Оце ось, ну, бачите, це минулорічний приріст вже її. Теж така вона, як е, зелено-голуба. Слухайте, пальці відмерзають, хоча на дворі все розтає. Дуже сиро, ось вона. Теж тонесенька така м'яка хвоя, дуже-дуже гарна. Теж буду її обрізати знизу. Оці нижні вже обріжу, в цьому році лишу тільки ці. Бачите, вже які в неї бруньки. Теж цікава така. Так, а валіхіану, значить, я посадила там. Валіхіану я кілька разів саджала, бо мені довелося її пересаджувати кілька разів, тому вона ніяк у мене не, не могла прийнятися. І ось я посадила її тут. У неї теж мацюпусіньку купувала в тому році. Ой, слухайте, сковзаюся на лижах. От у неї хвоя теж така м'якенька, але довга-довга повинна бути. Ну, поки вона зараз молоденька, то не так, то воно сильно така, то недовга. Теж оце все потім, потім її, потім, потім, оце. А я цю підпис не сюди всунула. Теж потім оцю одну зріжу, ну поки нехай росте, щоб хоч було її видно, а це нехай росте. В неї така гарна-гарна хвоя довга. Слухайте, пальці відмерзають реально. Ще й слизько так. О, Ну, у мене не так тут багато сосен, в принципі, в колекції. Так, просто зараз покажу. Весною вже підуть молоді прирости, то буде гарніше. Ось ще одна сосна кедрова, як я казала, буду їх стригти. Посадила їх тут дві, на той край і на цей край. Так, тут у нас теж сосна гірська. Ну, це вже друга пуміліо. Пуміліо. Теж така, бачите, вона, ну, я її ще тут не стригла зовсім, бо саджала її набагато пізніше вже. Ну, не схожі, бачите, просто купила, щоб були і та, і та, але вони дуже схожі. І пінус муго, і поміліо дуже схожі. І тут у мене ще в рядочок вони є теж ось одна сосна, і там друга сосна, і третя. Це все гірські сосни ось. Капець, слухайте, в руки замерзаю. Треба йти до хати. Так, тут у мене сосна сама звичайна. І це сама звичайна. Ті, що ростуть в лісі, це самі видові сосни. Бачите, я просто їх стрижу. І теж вона на зиму стає така жовтувата. Взагалі вони зелені, яскраві, гарні. Влітку, весною. Бачите, як я пристригаю. Підуть молоді. Просто я знімаю відео, не знаю, там чому один стерчить, он там он один стерчить, бачите? Чомусь я його пропустила так, потім покажу. Ця сосна, на жаль, не знаю сорту. Якось я так і не знайшла назви її. Теж така цікава. Бачите, в тіні зелена, а ось тут, де сонце більше, більше зелена. Теж її пристригаю, тому що була б уже дуже-дуже здорова. На жаль, не знаю сорту теж, ну, бачите, така хвоя не, не дуже довга, така середня і така колюченька трошки. Колись була ще е, око дракона, була така пістряволисна. Ну, чомусь вона загинула у мене з часом, не знаю, що їй не сподобалось, можливо, було сильно густо. Ну, і поки так. Ще одна сосна, сосна чорна. Вона йде, я чого, чого її купила, тому що вона йде більш така колоновидна. І можна саджати, вона не займає багато місця. Я її ще зовсім не обрізала. От вона така, яка вона росла, Green Tower. Сосна чорна Green Tower. Їх теж чорна є, і фастігіата там, і вона такі, ну, не схожі, в принципі, всі. Тут хвоя, бачите, яка довга. Хвоя довга, така гарна, але вона така компактна росте.
Ну, можливо, знизу ще побрізаю, не знаю, побачу. Поки ще даю їй волю, вона росте так, як вона хоче. Десь вона вже півтори метри. Це з останніх, остання моя сосна, яку я купувала для себе. Бачите, сосен не дуже багато. Капець, слухайте, мерзнув пальці. Ну, можливо, ще якусь там знайду цікаву, можливо, колись куплю. Поки оце вся моя колекція сосен. Ну, трохи є, знаєте, і нехай так і буде. Сосна чорна, я ж кажу, є їх багато сортів саме чорної сосни, у мене Грінтауер іде. І вони такі більш колоновидні, от чорні сосни. Ну, так само, як і всі хвойні рослини виробляють фітонциди, які нам полегшують дихання, діють на бронхи, на легені. Скажу, що хвою саджаю, ну, і не, ті, не тільки для красоти, а ще й для того, щоб е, очищати повітря у нас в нашому садочку. Ну, у нас багато різної хвої ще так. Дуже ще багато попропадало, ж кажу, коли купувала, ще не знала багато чого, багато пропало. Особливо ялиці в нас не ростуть, а вони дуже гарні. І я все купувала, купувала, потім все-таки е, зрозуміла, що в нас вони рости не хочуть. От і все. Невелика така колекція, але все одно вже, бачите, хоч щось. Ви побачили, які бувають гірські сосни, що вони більш розлогі ростуть. Е, є от сосна чорна, яка росте така більш пірамідкою. Е, ну, ті в мене ще сосни маленькі. Дуже гарна ця валіхіана. Сосна Шверіна колись у мене була дуже гарна, теж у неї гарні шишки. Чоловік у мене, я два рази її в газоні садила, я два рази її скосив, більше не купую. Можливо, знайду її куплю. Ну, скоріше всього, на осінь вже, коли вже більш-менш оприділюсь з цими з рослинами, тому що багато замовлень. Можливо, там ще в кінці городу в садочку можна буде десь посадити точно, то можна буде пошукати ще. Дуже є гарні сосни, скажу. Сосни, вони менш вибагливі, якщо у нас ялиці і, що там ще у нас не росте, хвойні не ростуть, то сосни, ялини, вони такі більш непримхливі, менш примхливі. Але все одно скажу, що треба все-таки в посадкову яму, треба підкислити або накинути кислого ґрунту купленого. Я завжди додаю пісок.
Щоб більш така земля була розсипчата, бо в нас глинозем, і тому земля дуже-дуже така, знаєте, як цемент. Тому додаю пісок, додаю завжди хвойний опад, шишки можна додати, тако поглибше, потім зверху присипаю, а все-таки там, де коріння, то кидаю все-таки землю цю кислу. Є для лохини зараз земля, є для азалій земля, для рододендронів, оце ту землю можна брати. Спочатку брала з нашої сосни, з тієї з-під великої сосни, з кримської, відкопувала землю, хвою туди беру, там завжди багато хвої, сипеться опаду багато, так що є чим підкислювати. Ось така невеличка колекція у нас сосен, але трошечки є. Так що, якщо бачите, якщо хочете, є і такі он, є, це у мене Вінтерголд, є, здається, Златовласка, є ще якісь там такі, які саме жовтіють на, на зиму і дуже-дуже гарно виділяються з садочку, таке яскраве п'ятно жовте. Дуже-дуже гарно, тому що, знаєте, теж весь час зелене-зелене, а тут таке хоп і жовте таке гарне. Так, і як бачите, майже всі сосни, практично всі сосни пожовтіли трошечки в зиму. Лише от сосна чорна взагалі не пожовтіла, от просто не пожовтіла. Ой, слухайте, треба йти в хату, пальці відмерзають вже. Ось так, друзі. Так що перед тим, як купити, подумайте, яку вам краще купити по кольору, по розмірам. Ну і, по-перше, бачите, навіть ота сама проста, яка у мене стрижена, її теж можна стригти. Ну, вона б не така гарна, просто мені захотілося щось стригти саме з сосни, тому я купила прості саме сосни видові і посадила для, саме для стрижки. Вон ще одна через он горна сосна. Бачите, яка собі шарик такий росте собі гарний і все. Так що, друзі, сосни купуйте, саджайте теж хоч одну-дві, можна посадити якусь гірську, стригти, якусь чорну, яка пірамідкою росте, хоча б дві сосни можуть бути у вас, прикрашати ваш участок, ваш садочок. Все, друзі, пішла в хату, бо змерзла страшне. Бажаю всім гарного вечора, миру, здоров'я, добра і всім пока.